Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні вивчатимемо властивості правильних многокутників, вписаних у коло. На минулому уроці ми з'ясували той факт, що всі правильні многокутники є вписаними в коло. Центральним об'єктом сьогоднішнього уроку буде правильний n-кутник, який зараз зображено на екрані, з вершинами а один, а два і так далі до а ен. Центр такого многокутника позначмо за О. Теорема один. У правильному многокутнику кути з вершиною в центрі многокутника та сторонами, що проходять через дві його сусідні вершини, рівні між собою. Тобто всі утворені кути А І, О, А І плюс один рівні між собою. Для зручності можна вважати, що точка А Н плюс один – це точка А один. Доведення. Оскільки всі вершини правильного многокутника лежать на колі з центром О, то відрізки О, А, І рівні між собою як радіуси описаного кола. Також усі сторони правильного многокутника рівні між собою за означенням. Тоді кожен трикутник А І, О, А І плюс один має дві сторони, які рівні радіусу описаного кола, і одну сторону, що дорівнює стороні многокутника. Отримаємо, що трикутники А І, О, А І плюс один рівні за трьома сторонами. Тоді всі кути вигляду А І, О, А І плюс один рівні між собою, як відповідні кути в рівних трикутниках. Кожен з цих кутів називають центральним кутом правильного многокутника. Теорема два. Кожен центральний кут правильного n-кутника дорівнює триста шістдесят градусів поділити на n. Доведення. За теоремою один усі центральні кути рівні між собою. У сумі ж усі ці кути дають триста шістдесят градусів. Оскільки центральних кутів n за кількістю сторін многокутника, і в сумі вони дають триста шістдесят градусів, то кожен з них дорівнює триста шістдесят градусів поділити на n. Теорема три. Радіус кола, описаного навколо правильного n-кутника зі стороною А, дорівнює А поділити на два синус ста вісімдесяти градусів, поділених на n. Доведення. Позначмо радіус цього кола R. Дослідімо окремо трикутник А один О А два.
У ньому, як уже сьогодні було згадано, довжини сторін А один О та А два О рівні між собою і дорівнюють радіусу. Оскільки цей трикутник рівнобедрений, то медіана до сторони А один А два є бісектрисою кута О та висотою до сторони А один А два. Проведімо медіану О М, що також буде висотою і бісектрисою, де М – середина сторони А один А два. Оскільки кут А два М О прямий, то синус кута А два О М дорівнює А два М поділити на А два О. З цього можна отримати, що А два О дорівнює А два М поділити на синус кута А два О М. Отже, нам потрібно визначити А два М та кут А два О М. Оскільки О М – бісектриса кута А один О А два, а кут А один О А два центральний і дорівнює триста шістдесят градусів поділити на n, то, враховуючи, що А два О М у два рази менше, він дорівнюватиме сто вісімдесят градусів поділити на n. Довжина відрізка А два М удвічі менша за довжину сторони А два А один, оскільки М – середина цієї сторони. І, отже, дорівнює А навпіл. Підставивши отримані величини у вираз для А два О, отримаємо, що А два О дорівнює R дорівнює А поділити на два синус ста вісімдесяти градусів, поділених на n, що й треба було довести. Обчислимо радіус описаного кола навколо правильного n-кутника для деяких значень n. Підставляючи у формулу з теореми три n дорівнює трьом, чотирьом та шести, отримаємо, що радіус описаного кола для правильного трикутника зі стороною А дорівнює А помножити на корінь з трьох і поділити на три. Для правильного чотирикутника А коренів з двох поділити на два, і для правильного шестикутника радіус описаного кола дорівнює довжині сторони. Для закріплення теорії перейдімо до практики. Задача один. Скільки сторін має правильний многокутник, вписаний у коло, якщо градусна міра дуги описаного кола, яку стягує сторона многокутника, дорівнює дванадцять градусів? Розв'язання. Сума градусних мір усіх дуг, утворених вершинами многокутника, дорівнює триста шістдесят градусів. І якщо одна дуга має градусну міру дванадцять градусів, то всього дуг буде триста шістдесят градусів поділити на дванадцять градусів, що дорівнює тридцять. Оскільки кількість дуг дорівнює кількості сторін, то в цьому многокутнику тридцять сторін. Задача два. Чому дорівнює радіус кола, описаного навколо правильного трикутника зі стороною чотири корені з трьох?
Розв'язання. Скористаємося теоремою три. Для цього у вираз для знаходження радіуса описаного кола R дорівнює А поділити на два помножити на синус ста вісімдесяти градусів, поділених на n, підставимо А дорівнює чотири корені з трьох та n дорівнює трьом. Отримаємо R дорівнює чотири корені з трьох поділити на два синус шістдесяти градусів, що дорівнює чотирьом, оскільки синус шістдесяти градусів дорівнює кореню з трьох навпіл. Задача три. Чому дорівнює сторона правильного трикутника, якщо радіус кола, описаного навколо цього трикутника, дорівнює кореню з трьох? Розв'язання. Скористаємося теоремою три. Для початку з рівності до теореми три знайдімо А. Тоді А дорівнює R помножити на два синус ста вісімдесяти градусів, поділених на n. Та, для зручності, поміняємо ліву та праву частини рівності місцями. Отримаємо, що А дорівнює два R синус ста вісімдесяти градусів, поділених на n. Тепер підставмо в отриманий вираз R дорівнює кореню з трьох та n дорівнює трьом. Отримаємо, що А дорівнює два корені з трьох помножити на синус шістдесяти градусів, що у результаті дорівнює трьом. Зверніть увагу, що раніше ми ознайомилися з формулою для обчислення радіуса описаного кола навколо правильного трикутника, чотирикутника та шестикутника. Для правильного трикутника зі стороною А радіус описаного кола R дорівнює А коренів з трьох поділити на три. Тому можна було одразу використати цю формулу, що було б швидше. Сьогодні ми з вами дізналися, як обчислювати радіус описаного навколо правильного n-кутника кола та закріпили ці знання на практиці. Дякуємо вам за увагу! До нових зустрічей!